Ось їхня відповідь. Все, що ми можемо зробити, це за півроку підготуватися до неминучого удару, аби хоч якось мінімізувати наслідки. Також учасники симуляції вважали за неможливе відправлення в космос корабля «Камікадзе» або ядерної бомби, оскільки це може спрацювати лише в тому випадку, коли до падіння залишається як мінімум кілька років. Більш екзотичні способи, як перефарбовування астероїда в білий колір, щоб сонячне випромінювання зіткнуло його з небезпечного шляху, вимагають ще більш тривалих термінів. Все, що ми можемо зробити, кажуть науковці, це за півроку підготуватись до неминучого удару, аби хоч якось мінімізувати наслідки. У комп'ютерній симуляції за 6 днів до гіпотетичного удару характеристики астероїда були уточнені. Розмір його становив 105 метрів у поперечнику, швидкість падіння 55 тисяч кілометрів на годину. За таких даних зоною ураження буде коло діаметром 300 кілометрів. За результатами симуляції стало зрозуміло, що у разі раптового падіння астероїда людство зможе організувати евакуацію населення з району катастрофи і більше нічого. При цьому в навчаннях симулювали лише удар, про жодні довготривалі наслідки на зразок вибухів вулканів, атомних і електростанцій, величезної техногенної катастрофи, цунамі, ядерної зими та подібне до цього і не йшлося. Незважаючи на такий безрадісний результат, науковці продовжать проводити симуляції і навіть ставити реальні експерименти. Наприклад, наприкінці 2022 року НАСА відправить справжній космічний корабель до справжнього астероїда Діморфосу і спробує зіштовхнути його з орбіти.